Ребята, привіт! Розкажу вам, як залити в газовий балон воду, якщо не відкручується цей вентиль. Вентиль благополучно я взяв і просто відломав. І ключом при помощі молотка пробував. Ось видно грані злюзовані. Ще такого в мене балона не попадалося. Обично взяв ключ на 27, молотком пару раз приклався і воно все розбиралося. Ну тепер сверліти я щось не захотів по мірах безпеки. Ось. Що я зробив? Взяв просто верх цього вентиля, відломав. Ось кусочок. Ось сам барашка сама. Відкрутив до упора, ключом розводним захопився і зірвав його, відломав, коротше. Щоб можна було нормально взятися за цей кінчик згона. Потім взяв цим же ж ключом і ось такими рухами його відломав, так як це латунь. Відломався він нормально. Потім всередині йде, я не засняв, йде от видно внутрішня різьба ось там. Видно, да? Різьба. Там йде такий під граньонку латунна якби заглушка, щоб маленький діаметр сюди виходив. Ну, десь діаметр десь на 6, на 6, 6,5. Я що взяв? Взяв шуруповерт, взяв сверло на 10. На маленьких оборотах, не на великих, бо на великих воно просто сверлілося б. На маленьких оборотах, в таку сторону, як сверліти, засверлівся, якби, щоб закусило воно. Щоб закусив, то та латунна заглушка закусила. І вона внутрь по ходу руху, по часовій стрілці. І відкрутилась і впала туди. Все, у нас ось такий отвір получився. Ось такий отвір. Ну, тут шланга спокійно влізає, заливається вода для подальшого розрізання балона.
Ось так. Все просто. Ну і безпека понад усе, як говориться, тому що можна сверліти тут. Я думав сверліти, откручував балон, але все одно запах звідти зливав газолін, він якби все одно залишається, бо газоліну було кількість така, там, я знаю, літра, може до літри. Воно розтікається по стінках, ну мало ли що. Десь сверло трішки края зіб'ються, якась іскорка, ну, не знаю. Зірветься, не зірветься, може сюди вогнем, може обпалити, ну таке. Безпека, якби, це наше все. Потім буде обрізатись воно тут. Ну і буде в дальнішому ще один проект, який я покажу в себе на каналі. Ну все, ребята, балон я розрізав. Ось водичку виляв. Получилося рівно. Кантик. Щоб получилось рівно, зараз покажу. Дивіться. Ріжемо по під сварку. Тут йде кільце таке армувальне. Ріжемо по під сварку. Ну, хто хоче лишити кільце внутрі, ріжемо зверху. Хто хоче без кільця, так як мені не підходить, попід низ, попід сварку, рівненько зрізаємо, зрізаємо. І все. І тут рівненько виходить. Коротше, нормально. От зараз от стик. Ось таким способом виходить воно. Просто виймається потім. І все. Нічого не закусює. Все добре. Тепер дивіться по цій заглушці. Ось така заглушка тут. Тобі ж вона звідти випала. Ось я сверлів. Зараз. Сверлів. Поки воно не сверло не закусило. Це пару раз крутнуло, закусило і відкрутило його всередину. Ось там воно знаходиться. І воно просто випало внутрь в балон. Ось так от.
Все, балон розрізаний. Буду займатися новим проектом. Підписуємося, друзі, обов'язково жмемо на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Жмемо вподобайки, коментуємо. Всім добра.